Привіт усім! Мене звати Святослав Гарась, це моя молодша сестра Катруся, і ви на каналі І ось чому. І сьогодні ми вам розповімо про те, як люди нав'язують собі проблеми і таким чином утворюють найбезглуздіші військові конфлікти у історії. Наприклад, футбольна війна, кондитерська війна, найкоротший збройний конфлікт, як бродяча собака почала війну, та про те, як 100-тисячне військо програло війську, яке ще навіть не прибуло.
Вчені порахували,
що починаючи з 3600 року до нашої ери, в світі налічується більше 14 600 воєн, і мирними роками було лише 292. Взагалі, в живій природі існують тільки три види живих істот, які мають схильність воювати одне проти одного. Це
шимпанзе і мурахи.
А також, здогадайтеся, ті, які вважають себе найрозумнішим, це ми, люди. Отже, наша перша історія про те,
як собака почала війну.
Конфлікт стався в жовтні 1925 року на болгарсько-грецькому кордоні. А причиною стало те, що грецька собака, яка належала грецькому воїну, забігла на територію Болгарії. Спочатку болгарські прикордонники не звернули увагу, але коли вже грецький солдат прибіг на їхню територію без дозволу, вони в нього вистрілили. Він загинув, і через день Греція надіслала ультиматум, за яким болгарська сторона мала виплатити компенсацію сім'ї воїна. Болгари не зробили цього, і через день почалася війна. 19 жовтня 1925 року грецькі війська проникли в місто Петрич. Війна тривала 10 днів і стала відомою як війна бродячої собаки або Петрицький інцидент. Занзібарська війна, яка потрапила в книгу рекордів Гіннеса. Це офіційно найкоротша війна в історії. Вона тривала, увага, 38 не днів, не годин, а хвилин. Так, хвилин. Вона відбулася 27 серпня 1896 року на острові Занзібар між Англією та Занзібаром. Все сталося після того, як 24 серпня помер занзібарський султан.
з яким Англія мала дуже тісні стосунки. А новий султан не хотів мати в друзях і в союзниках Англію. І тоді англійці надіслали ультиматум: або він зрікається престолу, або його резиденція буде обстріляна. Він не захотів передавати трон іншому султану. Тож скоро британці приїхали своїми кораблями і обстріляли його резиденцію. Все було потрощено. Він здався. Підсумки для Занзібару були жахливі. Померло 1500 людей. А Англія ніби цього не помітила. Одна легко поранена людина. Так увійшла в історію англо-занзібарська війна. З дитинства нам всі говорили: не запізнюйся, але в даному випадку запізнення врятувало життя цілій армії і навіть більше. 17 вересня 1788 році при одній з битв між Австро-Угорщиною і Туреччиною, тоді це була Османська імперія, відбулася битва за Карансебеш. Тоді турки і австрійці домовилися зустрітися вранці. Але непунктуальність врятувала туркам життя. Вони запізнилися на 2 години. Австро-угорське військо складалося з різних національностей, і тому атмосфера і бойовий дух був такий собі. Всі не розуміли одне одного і не могли нормально співпрацювати. Тож коли вже турки прийшли, вони бачили дуже багато мертвих тіл. Що сталося, скажете ви? За цей час австро-угорці і не тільки сп'яніли, побилися між собою і втекли, бо забоялися, яка могутня була Османська імперія. Турки ж просто прийшли, повісили османський прапор і пішли далі. Сальвадорсько-гондураська війна або футбольна війна. Відбір на чемпіонат світу 1970 року. Все йшло по плану. Зустрічалися дві центральноамериканські країни – Сальвадор та Гондурас. В першому матчі переміг Сальвадор, що дуже обурило гондурасців. Президент оголосив мобілізацію та потроху накопичував сили, свої війська та все, що мав, коло кордону.
І через день, 14 липня 1969 року, Гондурас офіційно напав на Сальвадор. Військові сили двох країн разом становили близько 15 тисяч осіб. Вдумайтесь, приблизно 1/5 всієї їхньої армії разом загинуло. Сальвадору померло 1000 осіб, а в Гондурасу вдвічі більше. В підсумку було укладено перемир'я, і кордони збереглися. Французько-мексиканська війна або кондитерська війна. Багато хто знає цей військовий конфлікт, але мало хто знає, що це все почалося з кондитерського інциденту. В 1828 році мексиканські мародери ограбували французького кондитера в Мехіко, розбомбили його кондитерську. І через 9 років він сказав це владі на чолі з Луї Філіпом. Для мене було дуже дивно, коли я дізнався, що французький кондитер звернувся до відновлення своєї крамниці тільки через 9 років. Луї Філіп вимагав від мексиканської сторони, щоб вони надали цьому кондитеру, увага, 600 тисяч песо. Для порівняння, тижневий заробіток цього кондитера становив одне песо в тиждень. Ця сума була невиправдано високою, і логічно мексиканська сторона відмовилась це робити. 27 листопада 1838 року Луї Філіп висилає свої кораблі до Юкатану. І так починається ця війна. Велися бойові дії аж до 9 березня 1839 року. Закінчилося все перемогою Франції, яка захопила хоч і невелику, але все ж таки територію Мексики. Парагвайська війна. У грудні 1864 року президент Парагваю Франсіско Солано Лопес оголосив першу в історії Латинської Америки мобілізацію. Це було дуже дивно та й дуже незвичайно, тому що ніхто не розумів, що це таке мобілізація. Але через декілька днів всі дізналися. Франциско хотів напасти на Уругвай не тільки з економічних та політичних інтересів, а й через власні амбіції. Тож війна тривала 6 років, була дуже запеклою. До війни парагвайське населення становило 1 мільйон 200 тисяч і 90% з них Лопес втратив.
Тож, друзі, це було наше відео про те, як люди можуть самі собі зіпсувати долю. Дякую вам за ваші лайки, перегляди та підписки. Якщо вам сподобалось відео, ми знімемо нове. Так що всім до зустрічі!